Я не буду претендувати на п'ятнадцять мільйонів за загиблого сина, якщо ти віддаш мені гроші за половину його квартири. Якщо ти цього не зробиш, я і на п'ятнадцять мільйонів подам, і на спадщину по квартирі подамся, і отримую і те, і те все одно. Історія про татуся, який не утримував, аліменти не платив, зате коли син загинув, прийшов за своїм по праву. Мій син загинув. У нього було дві квартири. Одна двокімнатна, а друга маленька однокімнатна студія, яку він здавав в оренду. Коли ми дізналися, що дитини нашої більше немає, з'явився через чотири місяці мій колишній алкаш. Він, в принципі, ніколи на дитину не допомагав. Я його особливо і не чіпала, бо він постійно безробітний, по життю просто. Участі у вихованні він теж особливо не приймав, і слава Богу, інакше син виріс би таким самим, як і він, нікчемою. Що він зараз хоче? Дитина наша була розумна, добре заробляла і купила дві квартири, як я вже й казала. Так ось він мені заявляє: давай мені або гроші за однокімнатну студію, або віддавай мені цю однокімнатну студію, я буду в ній жити. Інакше я подамся до нотаріуса на половину студії, на половину двокімнатної і подамся на п'ятнадцять мільйонів. А так, якщо ти віддаш мені студію, я на п'ятнадцять мільйонів і на другу квартиру претендувати не буду. Ми розрахуємося і забудемо один про одного. Розрахуємося. Я ще маю з ним розраховуватися майном дитини через шантаж за гроші дитини, яка загинула, яку він ніколи не виховував. Я просто не знаю, я б його вбила, якщо б я могла. Найголовніше, що, ви розумієте, він десь проконсультувався, оцей чоловік. І він, як батько загиблого хлопця, він має право дійсно і на п'ятнадцять мільйонів, і на одну другу у всьому майні цього хлопця, який йому належить на момент смерті. І ви розумієте, наскільки у нас законодавець от до сих пір не врахована по п'ятнадцяти мільйонам оця історія щодо батьків, які мали заборгованості з аліментів, які не виховували цих воїнів, які загинули, які нічого для них все життя не робили, а тепер такі величезні гроші, і вони лізуть, розумієте, зі своїх дір, звідки вони повилазили, безсовісні. По спадщині ще, якщо є заборгованості офіційні, то його можна спробувати визнати негідним спадкоємцем через суд. Але то є велика